Шановні підписники і гості мого каналу, вітаю вас. Сьогодні в нас поставлена задача. Активісти села ремонтують кладку. Так як в нас місцева влада за 15 років так і не змогла її поставити на баланс, то місцеве населення, активісти організовуються, збирають матеріали і ремонтують її самотужки. Зараз я вам покажу цю кладку, як вона зараз виглядає і які прольоти нам потрібно поремонтувати. Ось це перший прольот. Це ми так от виглядаємо повністю. У нас вже тут є заготовочки, будемо щось пробувати. Другий прольот так виглядає. Коротше, якщо хочете щось зробити, то стаєте і робите самі, і ні на кого не надієтеся. І все у вас вийде. Ще оцей кусочок, отакий прольотик. Це ми теж розберемо, переробимо трошки.
Зараз якраз добре.
Це наші активісти села, ну, які стараються для своєї батьківщини, для своїх дітей, для свого села. Вітя, усміхнися.
О, роби рекламу.
Підлатали ми один прольотик. Тут крайній цей. Відреставрували другий, третій. Це вже четвертий. І зайшли вже до середини. Йдемо на фініш. Ще трошки лишилося. З Божою поміччю обслуговування ми нашої кладочки завершили. Да. Все, слава Богу. Всім дякую За увагу, за підтримку.
За увагу.
До зустрічі.